Волонтерство як спосіб життя. У Сумському державному університеті відзначили кращих студентів-волонтерів. Нагороди політехівці отримали не лише від своєї альма-матер. Волонтерський загін СумДУ здобув пальму першості у міському конкурсі. Олександр Тесленко вчиться в державному університеті лише півроку, однак встигає поєднувати успішне навчання та волонтерство. Він кращий волонтер-початківець СумДУ.
Є волонтери, які е, володіють певними талантами, так, наприклад, танці там, чи спів. От вони е, демонструють свій талант е, в тих самих е, школах для дітей з обмеженими можливостями, так? А я допомагаю, е, так би мовити, цим талантам е, реалізовуватись е, саме на концертах, на виступах. І саме пам'ятне, мабуть, е, акція виїзду в школу для дітей з обмеженими можливостями слуху. Так, це були просто неймовірні емоції, які я отримав від самих дітей. Так. Ну, це було просто неймовірно. Їхні посмішки, їхні радісні обличчя – це дійсно того варте дарувати їм щастя, дарувати їм наше тепло.
Євгенія Кривошеєнко – кращий волонтер-співробітник СумДУ. Активну волонтерську роботу зі студентами вона поєднує із службою в Сумській кулінарній сотні.
Це нагорода не особисто моя, це нагорода всіх тих шістдесяти людей, які працюють в Сумській кулінарній сотні, які привозять овочі, які овочі, які підвозять, які сушать, які передають, які приходять на фасування і фасують. Ну, взагалі це частина життя, невід'ємна. Складно бути волонтером, тому що наскільки ти віддаєш себе цій роботі, і деякі, правда, чесно, інколи не розуміють тебе. Вони питають, а на що ви це робите? Ну, як на що? Ну, тобто це питання, ну, взагалі риторичне якесь, воно не потребує відповіді, тому що кожен десь в душі розуміє, для чого він це робить. Для своєї країни, для своїх людей, для своїх майбутніх дітей.
Елдорбек Хамітов приїхав навчатись до СумДУ з Узбекистану. Каже, в своїй країні нічим подібним не займався. І саме Україна відкрила йому волонтерство.
Когда приехал сюда, мои друзья посоветовали э, заниматься волонтерством. И я присоединился в эту группу, пошел волонтерствовать. Э, мы были в Роменском, в роменских школах, э, были в интернатах, и устраивали вечера на память погибших, э, собирали паёки. Мне это все нравится, и я хочу заниматься волонтерством, э, и хочу продолжать.
До привітання студентів-волонтерів в університеті підійшли креативно та влаштували бал. Урочистості співпали ще з однією важливою подією. Волонтерський загін СумДУ визнали кращим серед волонтерських об'єднань сумських вишів.
Тільки волонтерський загін – це біля ста студентів, які на постійній основі за покликом свого, своєї душі, серця цим займаються на, так сказати, безкоштовній, безвозмездній основі, як кажуть. Так? І таких прикладів чимало, і це треба підтримувати всіяко. І сьогоднішня от, е, мета цього заходу е, сказати е, слова такої е, Вдячності і підтримати оці намагання нашої молоді е, творити добро.
Ми виграли конкурс міський, от отримали, посіли перше місце. На сьогоднішній день так найкраще, і ми цьому, цим пишаємося. Ну, якщо казати про історію загону, то ми маємо і студентів, які мають, отримали нагороди «Юний посол миру». У нас є студентки, які виграли конкурс молодіжної програми. У нас є студенти-волонтери, які приймають участь у проєктах фонду Віктора Пінчука «Завтра ЮА», виграють цей конкурс. Тобто дуже багато гарних дітей, гарних студентів, які прагнуть нести добро і світ в наше суспільство.
Самі студенти кажуть, отримані сьогодні нагороди і святковий настрій вже завтра надихатимуть їх на нові волонтерські справи. Анатолій Кравченко, Сергій Матенко, А Т В.